Добрий день, мої любі діви! Вітаю вас на каналі Світле Таро. Мене звати Ірина, і я буду робити для вас розклад на наступний тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Розклад я буду робити на класичній колоді Таро. Також у мене є колода порад та попереджень від Всесвіту для вас. От. І колода старших арканів, на яких ми подивимося, чи здійсниться ваше бажання і коли воно здійсниться. І так, починаємо. Покажіть нам, будь ласка, що очікує дів на наступному тижні з дев'ятого по п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Що очікує дів на наступному тижні? І так, основна енергія тижня для дів. Що очікує дів в особистому житті? Що очікує дів в роботі? Фінансовий план, стан здоров'я. Що порадує дів на наступному тижні? Що засмутить дів на наступному тижні? Так, далі. Покажіть нам, будь ласка, пораду та попередження від Всесвіту для дів на наступний тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Порада та попередження для дів. Порада на наступний тиждень. Попередження на наступний тиждень. Так. І давайте глянемо, чи здійсниться ваше бажання. Покажіть нам, будь ласка, чи здійсниться бажання дів і коли воно здійсниться. Чи здійсниться бажання дів і коли воно здійсниться. Отак. Ну що, Розклад готовий, починаємо. В якості основної енергії тижня нам випала четвірка пентаклей. Це настання світлого і радісного етапу в житті, наповненого успіхом насамперед у матеріальній сфері. Кар'єра, особисте життя та бізнес на підйомі. Ви відчуваєте повну стабільність та безпеку свого становища. По праву насолоджуєтеся своїм високим статусом, благополуччям, от, комфортом. Радійте багатству, але не забувайте, що найкраще не вимірюється грошима. Можливо, це не так азартно і радісно, але в, перебач... перед... в передбачуваному та спокійному житті є своя краса. Йде, пос... Іде поступова реалізація ваших планів, все під контролем і майбутнє бачиться безхмарним. Результат буде вчасно. Успіх, можливо, не такий приголомшливий, але він буде як і вигода, як і вигода. Однак постарайтеся не зациклюватися лише на майстерні, на матеріальній сфері питання. От такі ось енергії у вас буде. Четвірка пентаклів – це стабільність. Стабільне, стабільний стан у вас на наступному тижні буде. Значить, в плані особистого життя вам випав туз мечів. В браці, в, в шлюбі назріли питання та проблеми, які потрібно терміново обговор... обговорити та повирішувати. Настав час внести ясність у відносини, зробити чіткі кроки, прояснити стосунки, наміри, намітити спільні плани. Уникайте недосказаностей. Самотнім карта радить рішучу поведінку в коханні, коли можна сміливо знайомитися і підкорювати серця. В парі є можливість отримати любовну перемогу, ставши для коханого самим кращим, сильною, сильною енергією, розпалом пристрастей, не втрачати при цьому розважливості та холоднокровності. Отакий от для вас прогноз в особистому житті. От. В якості роботи нам випала королева кубків. Це успіх та творча реалізація. Високу роль при цьому відіграє жінка. Можливо, це ваша мама, можливо, бабуся, можливо, старша подруга, яка може дати гарну пораду вам.
От, це по цій карті йде мирне вирішення проблем, досягнення компромісу, лояльне та співчутливе ставлення до оточуючих. О. Якщо ситуація не важна, дайте собі відповідь, що причина – особисті якості чи напружені обставини. В будь-якому случаї і далі слухайте свою інтуїцію. Зверніть увагу на знаки та сновидіння. Це допоможе в прийнятті рішення. Ну, отак, в принципі, по роботі все гарно. І е, дійсно зверніть увагу, е, що допомогу вам може надати кращий товариш або мама, сестра, бабушка. От. Фінансовий стан. Двійка пентаклів. Фінансовий стан гарний, але нестабільний. От. Гроші приходять регулярний, регулярний заробіток, але сума мінлива. Гнучкість і кмітливість допоможуть у вирішенні фінансових питань. Ви вміло розпоряджаєтесь грошима, при цьому можете ризикнути. Навіть невеликий прибуток ви перетворите на стабільний фінансовий поток, що перекриє всі витрати. От. Отакий фінансовий план для вас. Поступляння є, прибуток грошей є. От, звісно, нестабільний, але є. Здоров'я. На здоров'я нам випав, випало колесо фортуни. Колесо фортуни – це, скажімо так, сезонні хвороби. Це грип, О Р В І, алергія. От. Також загострення хвороб циклічно, як по колу. Е, також це може бути побічні хвороби від прийому ліків, шлунково-кишечний тракт, шкіра, а також колесо – це рух. От, тому це може бути морська хвороба, боязнь літати, укачування в дорозі, на гойдалках. Ну, такі от для вас прогнози. Починається осінь, все одно ночі вже холодні, тому вже починаються простуди. Бережіть себе, будь ласка, О Р В І.
Отаку. Значить, що вас порадує? Старший аркан повішений. Ну, е, значить, по повішеному це, мабуть, можливість подивитися на ситуацію під іншим кутом. От. Це проявити терпіння, смиріння. В общем, можливо, дійсно вас порадує те, що ви можете подивитись на ситуацію під іншим кутом. Засмутить. Засмутить вас старший, випав старший аркан місяць. Це страх, непорозуміння, витрата внутрішнього, втрата внутрішнього орієнтиру, ілюзії, занепокоєння, придумані страхи вночі, складний емоційний стан, недостача або невірна інформація. Оце вас може засмутити, такі нюанси, але це все вночі. Не, не розчаровуйтесь, не розстроюйтесь, тому що після самої темної ночі наступає день і все стане зрозумілим і понятним. Порада для вас, діви, на наступний тиждень. Випадковості не випадкові. Звертайте увагу на дрібнички. Випадковості не випадкові. Попередження. Зніміть рожеві окуляри. Ну, можливо, десь ви дійсно в рожевих окулярах дивитесь на світ. Зніміть їх для того, щоб побачити істинну картину. Ось вам і повішаний теж радить подивитися на картину, картину, на ситуацію під іншим кутом. І так, чи здійсниться наше, ваше бажання? Старший аркан місяць. Старший аркан місяць говорить, що бажання ваше здійсниться, якщо воно стосується, якщо воно стосується почуттів, творчості або містики, воно здійсниться. На інші питання відповідь не, непевна. п'ятдесят на п'ятдесят, так би сказати. Час здійснення бажання, як правило, на протязі місяця.
Іноді це може бути іюль місяць по луні. Ну, а так, на протязі місяця бажання ваше може здійснитися, якщо воно, якщо воно стосується почуттів, якоїсь творчості або містики. Отакий ось розклад для вас на наступну неділю, діви. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успіху, щастя, здоров'я. Бажаю нашої української перемоги і мирного неба над головою. А також бажаю, щоб все гарне обов'язково здійснилось, а не гарне програлось як можна більш безболісно. Дякую за увагу, любі діви. До побачення!